Ось папороть росте. Ось росте папороть. Ось Мюнстенбрюкенпарк. Це я тут гуляю. Сьогодні субота, 20, яке? 29. 29 кастричник. Жовтень, October. 29 жовтня. Кастричник — це білоруською мовою. Ось дивіться. З цього робили натуральну черепицю. І потім робили покрівлю, дах. На даху робили в себе на будинках. О. Бачите, як коріння. Ну, я там уже робив відео, як коріння, дерево корінням чіпляється, як воно хоче жити. О. Ну, а там ще раз покажу. Вдалині отам Мюнстенбрюкке.